Всім привіт! Мене звати Оля Бриндас, і на даний момент я навчаюся в Національному лісотехнічному університеті на спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Ступінь бакалавра я здобувала в іншому університеті і на іншій спеціальності, але на магістратуру я вирішила піти саме сюди. І, якщо чесно, я не шкодую про це ні хвилинки. Навчаючись тут, я зрозуміла, що в нашій сфері освіти все-таки є викладачі ще, які готові і хочуть навчити чогось студентів, доступно вміють пояснювати свій матеріал, вчать, як правильно потрібно в майбутньому застосовувати свої здобуті знання. Викладачі нашого університету завжди раді піти на зустріч, допомогти, підтримати і ставляться з розумінням до всіх студентів. Особливо зараз, коли в нас дистанційне навчання, під час лекцій чи практичних занять, якщо в нас виникають якісь питання, ми відразу можемо їх задати, і викладач відповідає одразу ж нам відповіддю. Також є можливість сконтактуватися з викладачами у різних соціальних мережах. Можливо, зараз є ще студенти, абітурієнти, які в роздумах, куди саме поступати і на яку спеціальність. Тому я щиро і з впевненістю можу сказати вам і порадити, що Національний лісотехнічний університет, а саме кафедра менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, достойні того, щоб ви звернули увагу. Чому саме цей університет і ця кафедра? Ну, на мою думку, тому що в колективі працюють відкриті, компетентні викладачі, які насправді змінили моє бачення, моє переконання щодо якості і доступності освіти тільки в кращу сторону. Не потрібно боятися поступати на кафедру МЗЕД, а я вважаю, що все-таки варто ризикнути, і пізніше ви побачите, що цей ризик виправдається вашій майбутній кар'єрі чи професії. Я насправді дуже рада, що прийняла рішення здобути ступінь магістра, конкретно спеціальність МЗЕД, саме у Національному лісотехнічному університеті України. Ну, трішки шкодую, що не почала своє навчання з першого курсу, тому щиро запрошую вас, шановні абітурієнти, розпочати своє студентське життя саме з нами і в Національному лісотехнічному університеті України.